Дня, львів'яни, доброго дня всі, хто дивиться мої скромні відео і хто так тепло відгукується десь на мої скромні роздуми, на мої переживання, з якими я ділюся з вами. Для мене це надважливо, що комусь потрібно, комусь хочеться почути якісь слова підтримки від однодумців. Люди роздумують, обговорюють сьогодення, проблеми і свої побоювання, і свої надії. Я хочу зараз вийти в короткий ефір для того, щоб поділитись моїм дуже великим острахом, що може бути вже пізно, що це вже навіть не Ахтунг, Ахтунг, те, що відбувається з нами. А ось про що я хочу сказати. В українському парламенті внесено і найближчими днями, можливо, буде проголосовано в другому читанні страшний, на мою думку, законопроект, точніше, зміни до закону про санепідемблагополуччя в Україні. Так званий законопроект 4142. Ви знаєте, що в цьому контексті страшно? Що аналогічний законопроект абсолютно один в один внесено в Думу Російської Федерації. Там він, правда, носить назву просто 52. Ви знаєте, на тлі того, коли наших блогерів звинувачують в страшних обвинувачення страшні. Я маю на увазі Остапа Стахіва та тепер іншого активіста руху «Права людини» з Чернігівщини. А це стаття 109, спроба повалення конституційного ладу, вражаючий цинізм. Адже ми бачимо, і не можна вже замовчувати це. Спробою повалення конституційного ладу займається сама наша влада. Тому що законопроект 4142 та інші подібні законопроекти, які йдуть в пакеті з ним, це і закон про СБУ, та й багато інших. Вони всі взаємодоповнюють один одного. І вони всі є диктаторськими законами, які властиво будують вже зовсім не конституційні держави, а створюють тоталітарну страшну диктатуру суспільству Орвелла. І це відбувається паралельно в Російській Федерації, в Україні і в інших європейських країнах. І тому, можливо, сьогодні вже буде пізно.
Так, краще пізно, ніж ніколи, але кожен спортсмен підтвердить мої слова. Можна вірити, можна мріяти, можна молитися, але потрібно, крім віри, мати ще потужну волю і щодня тренуватись. Кожен артист балету підтвердить, що можна мріяти, блискуче виступати на сцені, і можна мріяти з легкістю крутити 32 фуете, вірити в свої сили. Можна просто сидіти і вірити, і ніколи ти не зможеш зробити цього. Для того, щоб зробити 32 фуете, потрібно важко щоденно працювати в балетному залі. Так от сьогодні наш народ поділився на кілька груп людей. Одні відчайдушно намагаються прокинутись, розворушити інших. Інші намагаються пристосуватись і перебувати далі у вісні. А також є така категорія людей, які щиро вірять в те, що нас врятують вищі сили, Бог, що ми будемо обов'язково порятовані, і нас не залишить Бог в таку скрутну хвилину. Але мені чомусь пригадується інше. Бог чує наші молитви, Бог відгукується на наші молитви. Але ми повинні не лише молитись, а й самі важко працювати для того, щоб вберегти свої свободи. І якщо в 2014 році реакцією на диктаторські ініціативи, диктаторські закони Януковича був жорсткий спротив людей, то сьогодні люди сплять. Так, люди вже виходять на протести, але цього мало. Хвилина настала дуже жорстка. І знаєте, я пригадую, як в різні часи, при різних президентах влада намагалась запроваджувати поступово те, до чого фактично ми прийшли сьогодні. Це були і ініціативи Азарова, коли піднімались ціни на плату, на комунальні послуги, і Азаров озвучив наступне: нам потрібно будувати соціальне житло. Ну, такі, знаєте, бараки для тих, кого повиганяють з домівок за несплату комунальних послуг. І ось зараз оце соціальне житло вже будується в іншій формі. І, мабуть, треба прокидатися і розуміти, що це комплексні диктаторські закони сьогодення. Ну і на завершення я хочу сказати, що мене вразила новина, приємно вразила, що на відпочинку в Єгипті дві українські жінки за фахом реаніматологи врятували білоруського чоловіка, від якого вже відмовились рятувати його місцеві рятувальники, ніхто не вірив в те, що можна повернути чоловіка, який, здавалося б, вже втопився і не можна його повернути до життя. Українські жінки Справно, ні секунди не роздумуючи, повертали і повернули життя цьому чоловікові з сусідньої Білорусі. Ось дійсно є на світі люди, і з цими людьми буде Бог. Але не знаю, чи буде Бог з тими, котрі рік тому, споглядаючи, як німецька дівчинка в автобусі, в наморднику, не може дихати і поступово втрачає свідомість, а потім, коли вона втратила свідомість, чекали на приїзд рятівників і навіть не зняли з неї намордник, і коли приїхала швидка, дівчинка вже була мертва. А кілька днів перед тим ця дівчинка жалілась, що не може дихати, жалілась батькам, що вона не може навчатись і їздити в транспорті в наморднику. Вона не могла, вона задихалась. Батьки втішали її, казали, що це для добра, для життя, для порятунку всіх її та інших. Купували їй маски зі стразами. Але фіналом стала смерть цієї дитини. І зараз мовчать, не згадують, але рік тому таких смертей було дуже багато. Я закликаю, друзі, всіх прокидатися. Звичайно, можна навчитись крутити фуетеї в 90 років, але найбільше шансів робити все вчасно. І я закликаю вас чинити спротив, поки двері газової камери за вашими спинами не зачинились на міцний замок. Тому приїжджайте в Київ на протест, коли він буде оголошений громадською організацією «Вакцинація. Вільний вибір», а також рухом «Права людини», а також блогерами. І я постараюсь доєднатись до цього протесту. Хоч не можу вже злічити кількість моїх поїздок до Києва, а це не так легко. Ви знаєте, що в мене є діти, сім'я і не так багато коштів, щоб постійно роз'їжджати. Це все, знаєте, не проплачується десь там, як кажуть наші брехуни, з-за поребрика або ще звідкись. Це наша совість, це наш внесок в наші свободи. І кожен з нас намагається зробити все, що він може, якщо йому не байдуже завтрашній день. Тому я закликаю вас, слухайте анонси і долучайтесь, кияни, мешканці області, всі, хто має власні автівки, всі, хто має мужність і сили, приїжджайте. А 12 числа виходьте на місцях, в своїх містах і доносьте до людей правду про ті диктаторські закони, які намагається зараз недовлада ухвалити, щоб навіки ув'язнити нас в новітньому орвелівському концтаборі. Всім гарного дня! Будьте мужні, будьте сильні. Дякую вам дуже за ваші відгуки. Я намагаюсь донести щось, що в моїх силах, і мені дуже приємно, коли це надихає когось і коли це є корисним.
Всіх люблю щиро від серця, тому що ми один народ. І ми просто люди, мешканці однієї планети. А планета – наш спільний дім. Тому бережімо один одного і бережімо наш дім.